Новітня історія написана кров'ю. Тиждень, що минає, занурив країну в спогади про події річної давнини. Кривавий розстріл Майдану, Небесну Сотню і втечу Януковича. Іноді з ностальгією, іноді з розпачем, але, як і завжди, з пафосом. Гучні заяви посадовців, високі трибуни на Майдані, світлові інсталяції. Сухий же підсумок року – розслідувань, жодних зрушень у встановленні винних і притягненні їх до відповідальності. Правозахисники з сумом говорять про фактичний бойкот розслідувань з боку слідства та суддів. Самі ж постраждалі досі заліковують фізичні та моральні рани, вшановуючи пам'ять загиблих побратимів не лише на Майдані, а й на фронті. Про першу річницю Революції Гідності зі сльозами на очах у сюжеті Олексія Савіцького.
Минув рік, а ключової вимоги Майдану покарання винних у побиттів та вбивствах так і не виконали. Тим часом майданівцям тепер доводиться захищати не центральну площу столиці, а цілу країну. На роковини загибелі своїх побратимів люди їдуть до столиці з усієї країни, у тому числі і з фронту. Багато хто з них рік тому протистояв Беркуту, тепер терористам і російським військовим. Хто не може воювати, допомагає як волонтер, навіть на милицях, їдучи до своїх у зону АТО. Як, наприклад, Ігор Чернецький. Здоров'я рік тому його позбавили тітушки, котрих силовики озброїли пістолетами.
Всі бойові повністю набої, стріляли бойовими патронами. Нас ще двоє, мене і ще одного взяли в полон вони. Вже, ну, пораненими вже лежали, в мене нога вивернута була, ну, повністю кість роздроблена. І ще нас добивали трубами і питалися, що ми тут робимо.
двадцятирічного Ігоря підстрелив Беркут. Тричі з автомата Калашникова, коли двадцятого лютого минулого року євромайданівці наважилися перейти в наступ на Інститутський. Якби не допомога тих, хто був поруч, у списках Небесної Сотні могло бути і його ім'я, припускає Ігор. На щастя, врятували, але про минулорічні події йому все життя нагадуватиме ампутована нога та пошкоджені внутрішні органи.
Пару метрів відсунулись, і тоді сильний удар в ногу. Зразу так градусів на тридцять вправо. Зламало і все. Мій хірург казав, що то з Калашникова. Тут кров, з живота, з руки кров. І майже пульсу не було, казали мені лікарі. От я сьогодні був на тому ж місці, де той, де той стояв беркутівець, і дивився на те місце, де я стояв в той момент. І цілком можливо, що то той беркутівець і стріляв.
Схожа історія Юрія Галенди. На роковини Небесної Сотні чоловік прийшов на милицях, але каже, що міг би і взагалі не прийти, адже переконаний, у ті дні беркутівці були налаштовані вбивати усіх підряд.
Пару ударів мене збили з ніг, і вже фактично, як привезли в лікарню, там були в лікарні в шоці. Що я ще Ще оклигав. Не добили, коротше. Це якраз сьогодні в мене як оце другий день народження.
А багатьох таки добили, переконані активісти. Проте записали в списки не Небесної Сотні, а зниклих безвісти. За підрахунками громадських організацій, таких близько трьох десятків. Майданівці припускають, що зникнути їхні побратими могли в тому числі в столичних крематоріях, в яких усі дні за дивним збігом обставин не працювали камери спостереження.
Чи були витерті ці, чи були в цей момент пошкоджені камери, або в них є там до дев'ятнадцятого числа і потім з двадцять четвертого числа. Тобто цей період дев'ятнадцяте двадцяте, коли могли якраз завозитись і знищуватися тіла, от немає відео з цих подій.
Та знайти зниклих безвісти, як і покарати вбивць і негідників у формі чи суддівських мантіях, нинішня влада не лише не може, а й не хоче, вважають правозахисники та потерпілі. Мовляв, докази знищені, свідчення проігноровані і винні, як результат, досі не покарані.
Сьогодні, через рік після завершення протестів на Євромайдані, справедливість для жертв міліцейських зловживань залишається недосяжною та примарною.
Ні судді, ні слідчі, ні прокурори до сьогоднішнього дня не притягнуті до відповідальності, які виносили завідомо неправосудні рішення. Не здійснити будь-яких дій для збереження доказів, для розслідування навіть у тому обсязі, який, ну, доступний, це, це звичайно, просто службові злочини.
Воювати за правду доводиться і на інформаційному фронті. Російська пропаганда свою позицію з приводу Майдану вже привила не лише росіянам і багатьом українцям, переважно на Сході, а й навіть європейцям. Відтак за неспотворену історію Революції Гідності ще потрібно боротися, у тому числі й документальними фільмами. На щастя, до цієї справи долучаються не лише українські журналісти та режисери, а й європейські, що не повірили в кремлівську пропаганду та наважилися приїхати до Києва.
Фільм відразу вийшов просубтитрований англійською мовою. І для нас було дуже важливо, щоб його побачили також за кордоном, де дуже багато є, передусім в Європейському Союзі, де дуже багато є міфології відносно того, що відбувалося на Майдані, і там фашисти, радикали.
Сьогодні, з одного боку, я пояснюю колегам, що це абсурд – боятися їхати до Києва.
Without any security. I mean, there has been uh, forces who have been shot, these uh, Nebesna Sotnias.
Лише з кадрів російських новин можна уявити всю Україну як небезпечну.
Where are the, where are the forces who are now finding these uh, killers?
Та з іншого боку, приїзд розчарував мене. Минув рік після загибелі героїв Небесної Сотні.
I'm, I'm just asking myself, is the government behind the Ukrainians or is the government behind of somebody I don't know?
Де їхні убивці? Чому їх не шукають і чим займається українська влада?
This is my, my, my deep question.
Попри показові справи проти регіоналів, що порушувалися буквально в останні дні перед роковинами, не бачить прогресу в розслідуванні і нардеп Ігор Луценко. Рік тому він міг стати однією з перших жертв серед євромайданівців, коли його викрали разом із Юрієм Вербицьким. На щастя, Ігор вижив, а згодом став ще й народним депутатом. Утім, нині з того особливо не тішиться. Каже, що представників Майдану владі не так багато, як би хотілося. І перемогти систему, як про це мріяли рік тому, так і не вийшло.
В боротьбі з системою ми отримали таку дуже переможну нічию. Зараз ні система не може подолати нас, вона змушена під нас підлаштовуватися.
Ну і ми через об'єктивні історичні обставини поки що ще й не можемо завдати там нищівного удару.
Викрадачів Луценка та Вербицького також не покарано, їх теж досі шукають. Утім, за нинішньої ситуації очікувати на позитивний результат годі, каже депутат і з сумом згадує свої принципові суперечки із викрадачами.
Виходить, що я, може, трошечки обманював своїх викрадачів, коли ми з ними там спілкувалися в ході всіх цих дурних допитів їхніх, що е, за що ми стоїмо і, власне, за що ми боремося. Я казав, що, знаєте, різниця між нами і вами, що там ми віримо в те, що можна без корупції. Все одно ми маємо корупцію, все одно ми маємо там несправедливі суди, е, продажну, непрофесійну е, міліцію, е, продажну непрофесійну прокуратуру.
Та складати руки не варто, впевнені майданівці. Мовляв, саме рік тому в Україні почалася та війна, яка триває й досі. Припускають, що не випадково до роковин Небесної Сотні активізувався й противник на фронті.
Рік назад були такі самі тяжкі події, як зараз у нас під Дебальцево на фронті. Думаю, що це символічно, що саме зараз Росія, Янукович хочуть реваншу от в ці дні, вони хочуть от якогось котла, тисяч вбитих українців, полонених, щоб е, ніби як взяти реванш за те, що рік назад йому, як битому собаці, прийшлось тікати разом зі своїми Захарченками.
Але побратими загиблих на Майдані нагадують, якщо тоді українці протистояли агресору з дерев'яними щитами в руках і перемогли, то тепер просто не мають права здаватися, як у боротьбі з зовнішнім ворогом, терористами та Кремлем, так і внутрішнім, цинічними можновладцями, корупціонерами. І зрештою, слід добре запам'ятати свою новітню історію, написану кров'ю, аби її ніхто й ніколи не зміг переписати.
То не забудеться ніколи. Ті емоції, знаєте, до сих пір болить.
Олексій Савіцький, Олена Опанасенко, Євген Кияшко та Тарас Бурмич. ТVi.